Малята, я дуже рада вас вітати! Сьогодні ми знову з вами вирушаємо у чарівну подорож країною математики. І погляньте, будь ласка, знову до нас завітали наші улюблені геометричні фігури з набору блоків Дьоміша. Малята, і сьогодні з цими геометричними фігурами я пропоную вам погратися. Спробувати їх згрупувати в різні групи за різними ознаками. Наприклад, давайте з цих геометричних фігур зробимо групи за кольорами. Які в нас є кольори? Червоний, жовтий, синій. Починаємо? Зробимо групу тільки червоних кольорів. Викладемо сюди в сторінку всі червоні геометричні фігури. Так, ось це в нас будуть червоні геометричні фігури. Тепер викладемо в інший бік всі сині геометричні фігури. Так, ось це в нас будуть сині геометричні фігури. Погляньте, малята, у нас була одна велика група предметів, а ми їх поділили на три менші групи за кольором: червоні, жовті, сині. Тепер знову змішаємо. У нас утворилася знову одна велика група предметів. Ми їх можемо поділити за формою. Наприклад, вибрати всі круги, всі квадрати, всі трикутники, всі прямокутники. Починаємо вибирати круги. Покладемо в сторону червоні круги, так, жовті та сині круги. Ось погляньте, в нас тут тепер тільки круги. Тепер подивіться, покладемо квадрати. Ось сюди в сторонку ми кладемо великі, маленькі квадрати, так? Погляньте. Але тільки квадрати. Ще залишились квадрати, так, ось червоні, ще десь червоний квадратик. І ще десь жовтий, маленький, великий квадрат. Ось, тепер квадрати. Але погляньте, в нас ще тут залишились прямокутники і трикутники. Давайте виберемо всі прямокутники. Ось так у нас будуть тільки прямокутники сюди викладемо. Ось так ми вибрали з вами всі прямокутники. І у нас залишилися трикутнички. Так? Ми змогли поділити нашу одну велику групу предметів на чотири маленькі круги, трикутники, прямокутники та квадрати. Знову поєднаємо. І наші групи предметів ми зможемо поділити ще й за розміром. Вибрати всі великі фігури і всі маленькі фігури. Вибираємо великі в один бік. Так, великі фігури.
Погляньте, ми вибрали всі великі фігури, так? І всі маленькі фігури. Погляньте, знову у нас вийшло з однієї великої групи предметів. Ми поділили її на дві маленькі, великі та маленькі. Малята, отже, ось такими нашими чудовими геометричними фігурами ми з вами навчилися поділяти одну велику групу предметів на маленькі групи предметів за якимись певними ознаками. А зараз ми продовжимо наші з вами ігри, будемо з вами рахувати. Малята, давайте разом полічимо наші глечики. Починаючи з синього. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки глечиків? п'ять. Якого кольору глечик третій? Коричневого, так. А перший? Синього. А п'ятий? Червоного. А який за рахунком глечик червоного кольору? П'ятий. А зеленого? Четвертий. А жовтого? Другий. Звісно, малята. А якщо ми будемо рахувати з червоного глечика? один, два, три, чотири, п'ять. Який буде за номером глечик жовтого кольору? Четвертий, а зеленого? Другий. Звісно, малята. Бачите, якщо рахувати кількісно, тобто рахувати скільки всього предметів, то від цього не змінюється кількість предметів, починати з синього глечика рахувати чи з червоного. Але коли рахувати порядково, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, то номер по порядку залежить від місця розташування даного предмета, а також залежить від того, з якого боку ми починаємо рахувати. Малята, а тепер я вам пропоную порахувати, скільки рушників на цій картинці? Один, два, три. А тарілок? Одна. А скільки колосків? Один, два, три, чотири. Скільки віночків? Один. Скільки глечиків? Один, два, три, чотири. А скільки куманців? Один, два. Добре, молодці, малята. А яких предметів по одному? Віночок та тарілка. Так, а яких предметів два? Куманців. Яких предметів по чотири? Глечики та колоски. А яких предметів три?
Це рушнички, звісно, малята. Рушаємо далі. Погляньте, малята, ще скільки поличок? Одна, дві. Що стоїть на верхній поличці? Тарілочка і скільки чашечок? Один, два, три. І три чашечки. Що стоїть на нижній полиці? Чайник, дві тарілки та чашка. Добре, малята, скільки всього чашок стоїть на полицях? Один, два, три, чотири чашки. А скільки всього тарілок стоїть на поличках? Один, два, три. Чого більше, чашок чи тарілок? Більше чашок. На скільки? На одну, так. Що треба зробити, щоб тарілок і чашок на поличках стало порівну? Треба що? Добавити одну тарілочку. Давайте добавимо. Тепер скільки в нас стало тарілочок? Один, два, три, чотири тарілки, так? І скільки чашок? Теж чотири чашки. Так, вірно, малята. Погляньте, ми на цьому тижні розмовляємо про побут українців. Ми з вами казали, що україночки, дівчата носили віночки. І ось погляньте, один з таких віночків. Нам треба помітити закономірність і закінчити плести цей віночок. Погляньте. Лілія, дзвіночок, мак, барвінок, астра. Що повинно далі йти? Звісно ж, лілія, так? Потім знову дзвіночок, мак, барвінок. Що тут повинно стояти? Астра, так. Ось вона. Знову лілія. За лілією що йде у нас? Дзвіночок, потім мак і далі барвінок. Так, погляньте, який гарний віночок у нас вийшов. Малята, погляньте, до нас завітали дикі тварини, так? І вони, вони звичайні, вони зроблені з геометричних фігур. З якої геометричної фігури зробили тулуб для лисички? Це коло, так. А у зайчика теж коло, так. А тулуб у ведмедика з якої геометричної фігури зробили? Це квадрат, а у вовка прямокутник. Яку геометричну фігуру використали, щоб зробити голову лисичці? Трикутник, а ведмедю овал, а у вовка коло, а у зайчика теж коло, так?
Добре, малята. А тепер погляньте, нам треба розмістити кожну фігурку тваринок у будиночки відповідно розміру. Найвища тваринка буде жити в найвищому будиночку, найнижча в найнижчому. Давайте почнемо з ведмедика. Де буде його будиночок? Перший, другий, третій чи четвертий? Звісно, другий будиночок. Так. Ми вгадали. Тепер погляньте, хто з цих тваринок найвищий? Вовк, де буде його будиночок? Перший, третій чи четвертий? Третій, так. Вірно. А тепер хто вищий? Зайчик чи лисичка? Лисичка. Де її будиночок? Перший чи четвертий? Перший, так. А тепер дивіться, зайченятко, де буде його будиночок? Звичайно ж, четвертий, так. Малята, ми сьогодні на занятті з вами групували предмети, рахували, робили, викладали візерунок, так? Визначали послідовність, а також виміряли за розміром тваринок та будинки. На цьому наше заняття завершене. До побачення, малята, до наступних зустрічей!